Да, да, да. Тут яка може бути, типа, опозиція, да. Е, ну, е, це могло бути одним, одною з причин, да, тому що, ну, для мене трошки смішно. У нас є два секретаря. Секретар Офісу президента, да, е, Єрмак, і секретар ер ен бе о. І вийшло так, що між ними виник конфлікт, два секретаря побилися, хто головний в приймальні. Да? <laughs> От, і ми маємо ситуацію. Я думаю, що Єрмак, коли нашіптував це рішення Зеленському, то принаймні наводив кілька аргументів, що чому треба зробити. І тому одна із них, що Данілов іноді говорить неадекватні речі. В тому числі і ні, якраз деякі речі він говорить, які подобаються Офісу президента, да, опозиції нема. Або там, коли він в кінці двадцять другого року виступав, там, типа, вчив Залужного, що там, типа, що генерала, ви не зв'язуєтесь там з деякими псевдополітиками, да, які там політиканством займаються, ви з ними не загравайте. Да? Те ж саме там, от він там щось і говорив про того ж самого бізнесмена Мазепу, що там, що він зв'язується, там не, не підтримує не тих людей. Ну, розуміємо. Іноді там він там людям імпонує, коли співає цю вічну пісню «Путін ла-ла-ла», там, коли він каже, що Крим це е, погано, коли він там, типа, ми переможемо, цей оптимізм навіює, це. Ну, тобто, він дійсно був контроверсійним, е, тому що говорив як те, що людям подобається, як те, що там особисто мені може сподобатись, таки е, відверту єресь. Але я думаю, що він спіткнувся на тому, він в жовтні минулого року сказав, оце ж своє знамените, що від імені України можуть виступати тільки четверо людей. Він називає там Зеленський, тому що президент, Стефанчук, тому що голова Верховної Ради, Шмигаль, тому що е, Кабмін, і Кулеба, тому що ем зе ес. І забув про, про Єрмака. І я думаю, як ото в армії кажуть, это, это зальот, <laughs> боєць. Да? Это, это зальот. Чому? Тому що, ну як, ну ти що, не поважаєш головного розводящого. Е, от, і тому е, я думаю, що під нього почали е, копати. Знову ж, він е, недавно там е, теж зашкварився у нас же ж, е, ну коли він про китайського лідера сказав, що, по-перше, нас не вчить, а по-друге, який другий траву, він же ж його е, прізвище поковеркав так, що воно, воно виглядало, ну, ну будемо відверті, як, як матюк, да, там, типа.
І е, я думаю, що в Китаї цей сигнал е, оцінили, е, а там якраз до процедурних питань, до протокола відносяться е, дуже-дуже цікаво. Вони ж конфуціанці, я да, знаю, там ще як вивчав, що коли два мандарина е, йдуть їхні там, ну, е, вони ж е, в конфуціанській традиції, як Леонид Ильич и сопровождающие его лица. Тобто мандарин не може ж подорожувати сам, ціла кавалькада, а вони поспішають. То обидва висилають гонцов, гонці домовляються, що вони по дорозі розходяться і типа я в доміки, ну, не, не помітили один одного. Тому що інакше по протоколу, заведеному там е, в Китаї, да, Е, і що треба зустрітися, чай, там, ну, умовно, якісь там обнімашки, там ще щось, ще щось, а людям ніколи. Ну, то зробимо вигляд, що ми не побачили один одного. Там. Без привіт-привіт, пока-пока. От, е, і якщо е, країна, де, в якій протокол це, ну, надважливо, хто де сидить, ну, як, ну, власне, це ж а, те ж Азія, як і в, на Росіюшки, в Боярській думі, да, місничество, хто там має ближче сидіти до царя за, е, за столом, хто, хто далі. От, е, то е, і, можливо, дали такий сигнал, і це і стало причиною е, такої різ, різкої зміни. Але е, це, це е, ну, не перша причина. Перша причина – це якраз те, що ну, Мар'яну ж за такий же ж неадекватний е, поступок же ж ніхто не спише зараз з партії. А чого ж тоді Данілова списувати? Він же ж хороший е, боєць, заявляє себе як солдат президента, ні разу там у фронту, він то якраз у фронту до президента не ставав, а просто бився за місце під сонцем з іншим секретарем, за право е, підносить каву і, доступ, до, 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 і е, наступати на вуха. Так що так.
Так, поряд.
Я думаю, знаєте ще, що, пане Олександре, що от е, ще подивимося на долю, е, і це буде найближчим часом, чи е, Данілова відправлять десь е, послом в Туніс, умовно, да, і це буде значить, що це е, відставка, забуття, там, вихід з політики. Або ж можуть йому запропонувати щось на кшталт ролі Медведєва у Путіна, да, коли придумали, ну, у Медведєва там же ж е, роль якогось там свадібного генерала, він там, е, да, ні, ні, але там основна ж його роль — це в Твіттері писати те, що е, не, не може сказати Владимир Владимирович, там, типа, а сьогодні там отбомбимся по Парижу, завтра там по Берліну. Тому що, знову ж, для європейських політиків не буває екс-президента. Тим більше, що президент, який зараз в структурі влади, діючий політик, і він говорить, ми завтра шандарахнем ядерною бомбою, от, а Володимир Володимирович ніяк це не коментує.
От, то вони не знають, ну, по-перше, що це для західного політика розрив шаблона, що як це там, типа, верховний політик не, не відповідає на тих, кого призначив. Згадаємо, за що Борис Джонсон злетів, що він призначив людину, яка десь повела себе неадекватно, то не та людина злетіла, а сам Джонсон злетів. Тобто тут має фактично, ну, якби ми жили в нормальній європейській країні, за яку ми воюємо, да, то за зашквар е, Мар'яни, е, ну, Безуглої Третьякової Галини, да, то мусив відповісти посадою або голова партії, або Олена Шуляк, або голова фракції. Тобто хтось із них мусив піти, типа, ой-ой-ой, я відповідаю. Ну і відповідно цих би сказали, ви пишіть заяву дівчинки, тому що там е, ой-ой-ой. А тут вони максимум скажуть, ну що, ну наша Галя Балувана, да, як в тому анекдоті, <laughs> там про Галину.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!